Доброго дня, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. Я рада вас вітати на нашому занятті. Тож сідайте тихенько, слухайте уважно, сьогодні буде дуже цікаво. Дітки, зараз перед собою ви бачите числовий ряд. Давайте назвемо цифри зліва направо. А зараз в зворотньому порядку справа наліво. Молодці, малята! Який з цих трьох предметів є самим найлегшим? Так, пір'ячко. А самим важким? Вірно, це гантеля. А що ми можемо сказати про кульку? Кулька легше за гантелю, але важче за пір'ячко. Хто з цих тваринок є самим високим? А яка тваринка сама низька? А хто нижче за жирафа, але вище за мишку? Молодці, дітки, із цим завданням ви впорались. Котрий час показує цей годинник? Вірно, він показує 8-му годину. А котрий час на цьому годиннику? Вірно, а на цьому 6-та година. А зараз, дітки, ми з вами будемо розв'язувати задачі. Ось послухайте уважно. На тарілочці лежало 3 вареники. До них поклали ще 2 вареничка. Скільки вареничків стало лежати на тарілочці? Ось погляньте, дітки, на тарілочці лежать 3 вареничка. Зараз до них додали ще 2. Давайте це запишемо дією. 3 додати 2 дорівнює.
Вірно, дітки, 5. А відповідь буде така. 5 вареників стало лежати на тарілці. А ось наступна задача. На день народження Тетяні подарували 5 червоних повітряних кульок і 5 жовтих повітряних кульок. Скільки всього повітряних кульок подарували Тетяні? Давайте запишемо це прикладом. 5 додати 5 дорівнює 10. Молодці, дітки. А відповідь буде така. Тетяні на день народження подарували 10 повітряних кульок. Дітки, а зараз я пропоную вам розставити знаки більше, менше або дорівнює. Одиниця менше за трійку, двійка менше за четвірку, трійка менше за п'ятірку, 10 більше 9, 7 дорівнює 7, а 9 більше за 8. Молодці, дітки, і це завдання ви виконали. І останнє завдання. Порахуйте і надайте відповідь. А я чекаю ваші відповіді. До побачення, дітки!